Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Назвіть фігури, які ви бачите на екрані.
Куб, куля, циліндр, піраміда.
Виберіть предмети, які схожі на кулю. Виберіть предмети, які схожі на куб. А які предмети формою схожі на циліндр? А які предмети схожі на піраміду? Подивіться на предмети, що залишилися. Якої вони форми? Вони схожі на конус. Знайомтеся, це конус. У нього є вершина і є основа круглої форми.
Подивимося на конус з різних сторін. Ось вершина, а це основа круглої форми.
Назвіть предмети, які схожі на конус.
Порахуйте, будь ласка, і скажіть, чого більше – кубів чи конусів? Кубів шість, конусів п'ять. Ми ставимо знак більше. А зараз чого більше – конусів чи циліндрів? Конусів чотири, циліндрів три. Ставимо знак більше. Чого більше – пірамід чи конусів? Який знак ми поставимо? Пірамід вісім, конусів дев'ять. Тож ставимо знак менше. Пірамід менше, ніж конусів. Подивіться і скажіть, а що тут зайве? Так, зайвий трикутник, бо це плоска фігура.
А зараз яка фігура зайва? Зайвий квадрат. Знайдіть зайву фігуру. Згадаємо з вами плоскі геометричні фігури. Будемо знаходити однакові і розмальовувати їх. Знайдемо квадрати. Вони в нас будуть синього кольору. Скільки ми знайшли квадратів? Так, три. А зараз знайдемо кружечки. Скільки їх? Так, чотири. Чи є тут прямокутники? Скільки їх? Так, два. А трикутник є?
Пошукайте овал. Нам треба його замалювати. Як називається фігура, яку ми не замалювали? Так, ромб. Всі фігури ми замалювали. А зараз залишимо по одній геометричній фігурі. Подивіться на геометричні фігури і подумайте, на які дві групи ми можемо їх розділити. Так, правильно, в одній групі в нас фігури, які мають сторони і куточки, а в другій групі, які мають сторони, але не мають куточків. Подивіться на ці геометричні фігури і подумайте, яку фігуру ми можемо вважати зайвою. Як ви думаєте, а чому трикутник в нас стоїть окремо? Так, у прямокутника, квадрата, ромба чотири сторони і чотири куточки, а у трикутника три.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два. Настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки.
Пограємо. На яку фігуру схожий предмет? Гудзик на яку фігуру схожий? На кружечок чи на кулю? А кавун? Піца на яку фігуру схожа? Тумба схожа на квадрат чи на куб? Дорожній знак на яку фігуру схожий? А годинник? Допоможіть жабці добратися до болота. По яким геометричним фігурам їй треба йти? А мишка до сиру по яких фігурах побіжить? А це числовий лабіринт. Зайчик вирушає до морквинки по числовому ряду від одного до десяти. Допоможіть йому.
З якою фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, це конус. До побачення!